В Івано-Франківську функціонує обласний контактний центр. Установу створили згідно розпорядження ОДА. Її представники працюють над оперативним та належним опрацюванням звернень громадян на столичну урядову лінію. Місцевий контактний центр аналізує звернення та передає їх заступникам голови облдержадміністрації, а ті вже скеровують на виконання органам влади. На все про все 15 днів, а при потребі 30. Щоправда, наразі, зізнаються в новоствореному органі, не всі органи влади проінформовані про існування та завдання такої структури. Зокрема, часто плутають її з відділом звернень громадян при ОДА.
Не знають люди, чим відрізняємося ми від відділу звернень. Багато так само сприймають нас як організацію, яка дублює саме цей відділ. Справа в тому, що завдяки підтримці обласної державної адміністрації, завдяки, от, власне, проведена ця конференція для того, щоб більше значить, інформувати громадськість про нашу діяльність, про діяльність контактного центру.
Лише за останній тиждень в установу надійшло майже 140 звернень громадян. Найбільше скарг стосується соціального захисту. Також за допомогою зверталися інваліди, які стоять у пільгових чергах, та безробітні. Є й інші гострі питання. Люди скаржаться на забудовників, які вчасно не здають в експлуатацію будинки. Усі ці проблеми, сподівається ВОДА, вдасться швидко та ефективно вирішити.
Жодне звернення не залишається поза увагою, а створення, в тому числі і контактних центрів на місцях, дозволили прискорити вирішення того питання. Тому що ви самі розумієте, коли поштою воно йде на Київ, а з Києва йде сюди, втрачається дорогоцінний час, чого теж, ну, в нинішній час, час, так, літак полетів, він зараз тут, а вже десь на кордоні. Час швидкостей, все-таки це є сучасні технології, які необхідно використовувати.
Наразі в обласному контактному центрі працює троє спеціалістів. У майбутньому штат збільшать до семи чоловік.